Цього, цей день від, відсвяткувати будуть, але ми святкуємо. Знаєте, я дивлюсь на ці прекрасні колективи, на цих прикла- прекрасних наших артистів, на бажання сьогодні зробити цей концерт. І я впевнений в тому, що Україну, наш народ, ніхто не зможе перемогти. Знаєте, я сьогодні згадую тих перших декілька діб з двадцять четвертого лютого, не днів, а діб, коли все почалося. Я пам'ятаю, як дуже багато людей прийшло до міської ради, прийшло до воєнкомату. Всі, хоча ми хочемо тероборону, ми хочемо захищати. Скільки багато людей прийшло до старост, які сьогодні теж тут є, і це пам'ятають, знають. Ми хочемо обороняти наші села, наші громади. Ми готові сьогодні на все. І в кожній громаді було біля ста тих людей, які сутками оберігали наш спокій. Дуже багато наших людей пішло захищати наш спокій. І тільки завдяки їм сьогодні ми святкуємо. Сьогодні ми тут живемо відносно мирним життям, незважаючи на те, що в Україні сьогодні йде повномасштабна велика війна. Але завдяки тим хлопцям, нашим близьким, рідним, які стали на, на наш захист, ми впевнені, що ми і будемо продовжувати так далі мирно жити на цих всіх остальних територіях і на тих територіях, які сьогодні окуповані. Ми їх звільнимо. Прийде час, небагато часу прийде, і ми їх звільнимо. І вся Україна стане вільною. Я хочу зараз відзначити буквально декілька бійців, які захищають нашу державу. На жаль, не всі змогли сьогодні тут бути, але все одно ми їх відзначаємо. Будь ласка.
За участь у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, внесок у розвиток Роздільнянської міської територіальної громади, активну патріотичну громадянську позицію та з нагоди Дня Незалежності України нагороджується подякою Лейнвебер Олександр. Марусяк Сергій.
Рябуха Тарас.
В цих трьох подяках подяка всім бійцям, які сьогодні там, які з часом прийдуть до нас і будуть на, цей, на цій сцені, ми будемо їх поздравляти. Крім того, хочу сказати, що наскільки вся громада, всі люди піднялися на, до, на допомогу державі, на допомогу, на допомогу нашим Збройним силам, нашій територіальній обороні, хорові колективи, які по своїй ініціативі підтримали військових. Це і хоровий колектив Василенка Володимира Миколаївича, це наш народний, народний хор під керівництвом Стратулат, які, ви знаєте, не так недавно збирали кошти і передали ці кошти, велику суму для наших Збройних сил. Я хочу їм теж висловити подяку. Будь ласка.
За внесок у розвиток Роздільнянської міської територіальної громади, послідовне відстоювання цінностей демократії та свободи, високу патріотичну громадянську позицію, активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану та з нагоди Дня Незалежності України нагороджується подякою народний хоровий гурт «Зоряни» Роздільнянського палацу культури під керівництвом Володимира Василенко. Подяка, подякою нагороджується народний, народна хорова капела «Ветеран» Роздільнянського палацу культури, керівник Галина Романівна Стратулат.
Нормально, я спущусь до вас. Знаєте, ну, ви для нас дуже велика історія культури, дуже велика така, ну, знаменна людина для, для нашого всього міста, для нашої громади. Дякую вам за цей прекрасний хор, за цю роботу, яку ви, ви ведете. І з великим задоволенням я спущусь до вас і подякую за цю роботу.
Нагороджується подякою Антоненко Яна.
Що я просто хвилинку. Дуже багато жителів міста, жителів всієї громади е, самостійно самі об'єднались е, добровольно, хто чим міг, хто коштами, хто роботою, хто е, другою волонтерською діяльністю, е, хтось шив, е, хтось робив пельм-, пельме-, е, вареники, пельмені і відправляв всякі смаколики, відправляли. Е, е, хто допомагав, покупав якісь пе-, певне оборудовання для військових за свої кошти. І е, вони сьогодні серед нас. Я теж від всієї душі хочу їм подякувати, висловити подяку від себе і всієї громади. Будь ласка.
Нагороджуємо подякою Антоненко Яну.
Зараз я, яка дуже багато зробила для військових.
Буковську Тетяну. Васютинську Ольгу.
Я хочу в її лиці висловити подяку всій громаді Виноградар, Виноградарського старостинського округу. Дякую.
Зейналову Денису.
А Зайналов Денис – це наша молодь, наше майбутнє, які впевнені в тому, в тому і все роблять для того, щоб Україна була вільною і незалежною.
Качковському Сергію.
А це представник наших підприємців, який, уміючи заробляти кошти, з цими же коштами допомагає і громаді, і територіальній обороні, і військовим. Сергій Іванович, дякую. Дякую за розуміння, за підтримку.
Марченко Олегу. Киму Володимиру. Тимчику Віталію. Волощенко Руслану.
Тоже один із тих людей, який дуже активно включився в допомогу Збройним силам. Я знаю, що завдяки його допомозі дуже багато допомоги прийшло на велику суму для наших військових і територіальної оборони. Дякую.
Дякуємо вам.